Сьогодні, дванадцятого жовтня, ми проводимо забіг турботи на превенцію та допомогу жінкам, які борються з раком молочної залози. Жовтень – це місяць інформування про рак молочної залози. І ми вирішили, наше управління спільно з управлінням охорони здоров'я, спільно з громадською організацією «Тигр Спорт» провести все ж таки подію «Забіг турботи» як ще один привід потурбуватися про себе, підняти цю тематику, тому що на фоні війни жінки перестали менше турбуватися про себе, займатися профілактичним оглядом. Збираємо на лікарню, на мамологічний центр лікарні номер один. Привертаємо увагу до цієї тематики, ну і активно проводимо сьогодні ранок. За попередньою інформацією, у нас зараз зареєстровано понад двісті учасників і учасниць. Дуже приємно, що в нас партнерами є Центр первинної медичної допомоги, лікарня номер один, лікарня номер два, медичний інститут. Усі вони теж тут на локаціях інформують усіх бажаючих про те, як провести самодіагностику, роздають інформаційні матеріали, і це дуже важливо і потрібно.
Насамперед, це важливо і з медичної точки зору, і просто з суспільної, публічної. У моїй сім'ї були випадки раку молочної залози, і це важливо говорити про це людям, важливо говорити про скринінг, про те, щоб люди зверталися, про те, щоб люди пам'ятали. І от сьогодні цей захід чудово це показує. Також проводиться чудовий збір, до якого всі долучаються, і чудова змога зібрати саме на цей е, прилад, який збирають зараз, і це він також дуже важливий для даного е, забігу.
Беру участь сьогодні в першу чергу, тому що моя бабуся померла колись від раку молочної залози, тому я розумію, наскільки це важливо, тому що вона в один е, ранок прокинулася і, ну, розпізналася.
Швидко я буду діставати номерочок, а ви підходьте до нас сюди і будуть віддавати вам подаруночки. Отож, перший.
Якщо робити попередньо, ну, діагностику, то тим паче такими сучасними методами, які зараз є, допомагає розпізнати на ранніх стадіях.
двадцять три. Біжіть, є. Підходьте, сто один.
І такий забіг потрібен, щоб просто е, кожен, кожна знали, хтось може підсказати і хтось може просто прийти, перевіритись, щоб знову ж таки уникнути потім більших проблем.
Так. тридцять один. тридцять один. Підходьте. сорок дев'ять. сорок дев'ять. Підходьте. Так, сто п'ятдесят два.